Друзі, всім привіт! На цьому тижні в нас починається весна календарна, приходить, прийшов березень, і я вам хочу з вами намалювати тюльпани. Спочатку у нас, як завжди, була дуже простенька листівка. Я на ескізі намалювала фіолетові з жовтим. Ми можемо намалювати сьогодні такі більш червоні, зараз будемо з вами пробувати. І так, починаємо ми з жовтого кольору. Берете жовтий кадмій і просто вимальовуєте от такі плямки. Я думала, як їх назвати геометрично, еліпсоїдні плямки. От у вас буде, наприклад, три бутона жовтих. Ви можете трішечки цього ж кольору, от трішки сюди додати, поки воно ще мокре, поки воно розтікається вниз. Можна також додати трошки золотистого, більше водички. Це в мене таке, то в мене. Хоча нас, я завжди от теж розстраюсь, мені здається, коли воно не тече, ну як же ж, ну акварель повинна текти. А потім думаю, а може саме зараз я видумаю якийсь свій такий стиль, який буде дуже там мені допомагати, надихати мене так малювати. Беру зараз, в мене називається травневий зелений, ви можете його отримати з будь-яким зеленим, змішуючи його з жовтим кольором. І вимальовую стовбури. В мене будуть тюльпани стояти в скляному, в скляній якійсь вазі чи стакану, ну, в склянці. Далі я беру, хочу взяти такий колір, зараз він не фіолетовий, бачите, це якийсь чи маджента, чи карміновий, і намалюю от такий тюльпанчик тут. До нього додам трішки фіолетового, отут внизу, поки він тече. Дуже густа в мене фарба виходить, ну нехай от буде такий тюльпанчик. І знову такий же фіолетовий, але отут я його намалюю, і він буде в мене заходити. Бачите, він тут в мене вже перемішалися кольори, він буде в мене заходити на жовтий. Ну, нічого страшного. А, дивіться, в мене зараз е, скільки? п'ять тюльпанів, можна ще один зробити, я вже його візьму такого кольору. Зараз добренько помию пензлик. Хочу взяти таким помаранчевим, не помаранчевим, а червоним яскравим.
І десь тут я його намалюю. Також додаю водички. Бачите, прямо по ходу додаю, заходжу на жовту квіточку, трошки влажу в цю фіолетову додам. Це в мене плями. Ми, я навіть не ставлю перед собою завдання, щоб це було схоже на щось. Далі можна шість залишити, якщо шість це не дуже, то можемо додати ще один, напевне, зараз я думаю, сюди кудись тюльпанчик, також червоний. Воно все змішується, це прикольно, отак ми. От у нас шість тюльпанів. Можете, якщо захочете, більш рівненько їх зробити якось. Отут, бачите, яка гарна пляма в мене тече. Далі я беру зелений колір. Це в мене звичайний зелений, він, по-моєму, чи темно-зелений називається. Трошки змішую його з жовтою фарбою і малюю стебло для кожного тюльпанчика, кожного бутона. Дивіться, самі ці стебла, вони такі світло-зелені. Ми його і вимальовуємо. Цією ж фарбою я просто веду, зараз в мене будуть такі намітки, намічаю собі, які в мене будуть листя. Листя в тюльпана гостре, воно такого світло-зеленого кольору, без холодних відтінків, достатньо тепле, але в глибині воно може бути темно-зеленим. Листя, якщо придивитися, воно іноді дістає до самого бутона, іноді ні. От ви собі визначаєте, яке у вас буде листячко високе, отам воно десь іде за тюльпанчиком. Далі я зараз візьму трошки смарагдового зеленого, також змішую. Це можна додати синьої яскравої фарби. І зараз, бачите, от мені зараз я додала, але, напевне, я ще хочу темнішого зеленого. Хочеться, не хочеться холодної фарби додавати. І от воно все пливе, і отак от. На цьому можна і зупинитися, бо вже в нас така краса. Далі <laughs> берете синю якусь фарбу, я взяла яскраву блакитну, можна ультрамарин, ми вимальовуємо нашу скляночку.
Ми вимальовуємо цей а, кружечок, куди вставляється. От в мене все тече, мені це подобається. І можна ще залишити або зробити, знаєте, як от скляні речі, вони прямо ж білі можуть бути от поверху, просто прибрати. Або потім, коли воно просохне, можна а, якоюсь білою гуаш'ю, якщо висохне, додати. Отут я трішки додаю темряви, ще змішую темно-зелений з синім і трошки сюди також додам. Темрява у нас туди уходить, там, де всі тюльпанчики зустрічаються. Да? Вони не пропускають сюди світло, тому виходить темрява, але дуже обережно залишайте ем, стебло, старайтесь залишати стебло більш світлим. Я сказала, але не зробила так. Ну, добре. От дивіться, в нас вже листівка ця намальована. Ну, я залишила б її такою, як є. Чого можна було б ще додати? Можна було б додати якихось плям. Я зробила фіолетовою фарбою. От воно в мене так все розбризкалося, от отак от і добре. Можна ще по тому, що висохло, наприклад, взяти помаранчевий колір до жовтого і додати, якщо вам захочеться, от більше якоїсь виразності цих пелюсточок, от що їх, наприклад, три. Якщо не сподобалося, пензликом прибрали, це все можна навіть отак вимокнути і прибрати. Бачите, в мене такий ефект залишається, що я вимакую. Отут я можу десь додати, отут пензликом а, ці пелюстки. А мені подобається, як це все розтеклося. От вам листівка така <laughs> готова. З одного боку, я завжди на таке дивлюся, мені здається, це дуже просто. З іншого боку, як на мене, дуже прикольна штука, от як воно тече і розтікається. І дивіться, якщо воно у вас підсохне, ви можете, як завжди, взяти лайнер і якимось чином це все обмалювати. Тобто ви можете такими, наче незграбними лініями накидати собі, що тут от тюльпани. Бачите, я так наче беру, додаю таких штрихів листя.
Тобто каракулі, чи наче ми розписуємо ручку, бачите? От такі. Ви можете заходити, ви можете малювати бутончик більше, ніж він є, ви можете малювати його менше. І, звісно ж, полюбляючи всі ці дудли, які в нас є, маленькі такі штучки, можна навколо цього також намалювати кучу якихось протуберанчиків, які в нас от десь тут є. І подарувати комусь листівочку і сказати: з першим березням вітаю тебе, весна прийшла. Ну що, гарного дня. Ми вклалися в десять хвилин. Трошки в мене похмуре тут навколо, тому таке зображення. Вибачте, спробую на наступне включити освітлення. Дякую, що дивилися, і присилайте свої роботи.